На головному вокзалі міста одразу видно – вхід до туалету платний – дві гривні.
По телеграмі. Відповідно телеграми, у нас платний туалет. Ну зараз платний, а як? Ну, весь час був платний. Весь час був платний туалет.
А хто головний на вокзалі? Хто тим керує? Хто дав таку телеграму, що має бути платно?
Не знаю, хто телеграми дає.
На попередженні, яке змушує пасажирів платити за природні потреби, немає навіть печатки. Воно підписане словом «адміністрація». Та що це за адміністрація, навіть касир у туалеті не знає. Натомість з'явився черговий вокзалу, який мав би усе пояснити.
Ні, почекайте, без, ну, без камери також.
Добре, а, добре, а чому у вас платні туалети на вокзалі?
Ну, це на основі вказівки керівництва.
Якої вказівки?
Почекайте, не знімайте, ну чому ви знімаєте?
А якої вказівки? Поясніть, ну ми ж нічого поганого не робимо.
В кожному туалеті є інформація.
Ми бачили підписано адміністрацією, а яка це адміністрація? Там ані печатки, ані дати, ані нічого немає. Після того черговий помчав до жіночого туалету і там закрився.
Ой.
Ви вже нам не відкриваєте?
Чекайте, я ще пів до половини дванадцятої.
А ваш черговий по вокзалу зайшов, він... За деякий час чоловік вийшов з туалету, де, напевно, встиг перечитати папірець, прикріплений до стіни.
Ну, ви, ви знімали стенд інформації? На стенді інформації є згідно чого?
Згідно чого, скажіть нам.
Початку. Почекайте хвилинку.
А де печатка? Там просто це такий листок я можу видрукувати, написати адміністрації. Де є її достовірність? Що це за листок?
Почекайте хвилинку, зараз підійде керівництво вокзалу.
Та керівництва ми так і не дочекались, хоча на вокзалі є і безкоштовний туалет на першому пероні, про який мало хто знає.
Знаючи по собі, не завжди є можливість заплатити ті самі дві гривні, тому що були, були такі ситуації, що залишались гроші суто на дорогу і все. І, і, ну, а вихід який? Куди ходити? Ну, немає квитка, немає грошей і все, робіть, що хочете.
В ел ка пе «Старий Львів» вбиральню закривають на ключ, але скористатися нею відвідувачі можуть.
Буває таке, як бачимо, мешканець там порядно вдягнутий, не дуже там якимось бомж, <laughs> то ми даємо ключик, він може скористуватися.
Грошей не берете за таке?
Ні, ти ви що? Як людина хоче в туалет, то чого?
А от у поліклініці після того, як туалети перестали замикати, почались проблеми.
Були закриті туалети, йшли люди до лікаря, сиділи от на прийом, брали ключі в лікаря, відкривали, кабінки були чистенькі. А тепер, як відкрили ми кабінки, люди йдуть і що? Люди всі жаліють. Всі, от дивіться, от позабивані. Ну, а відкрили ми кабінки ті, цілий час забиті туалети.
У міських державних установах та громадських місцях вхід до туалету мав би бути вільним, а закривають вбиральні, можливо, саме через безсовісних відвідувачів. Марта Когут, Роман Миленький, головні новини Львова.